Вітаю! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» програма «Запитай у юриста». Сьогодні я, Вікторія Шуліка, дам відповіді, які турбують наших телеглядачів. Отож, розпочнемо наш випуск із нещодавно прийнятих змін в законодавстві щодо виробництва продуктів харчування. Зокрема, про заборону та обмеження використання пальмової олії при їх виробництві. Ця інформація буде корисною як для споживачів, так і для виробників, адже зміни підвищують вимоги до якості продуктів та мають на меті змусити виробників відповідальніше ставитись до якості продуктів і їх виробництва. Отже, четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада ухвалила законопроект номер п'ятдесят один сорок вісім, який врегульовує питання, що стосуються безпечності та якості харчових продуктів, та впроваджує в наше законодавство вимоги Європейського Союзу щодо використання трансжирних кислот, крім тих, що містяться в жирі тваринного походження. Що ж передбачає ухвалений законодавчий акт? По-перше, встановлює граничний вміст трансжирних кислот у харчових продуктах, а саме не більше ніж два грами на сто грамів загальної кількості всіх жирів, що містяться в харчовому продукті. По-друге, повністю забороняє використання пальмової олії у традиційних молочних продуктах. По-третє, забороняє використання гідрогенізованої пальмової олії та інших гідрогенізованих рослинних жирів у дитячому харчуванні, кондитерських виробах, таких, до прикладу, як морозиво, шоколад тощо. Наступне – це зобов'язує операторів ринку при постачанні харчових продуктів іншим виробникам надавати інформацію про кількість трансжирних кислот у таких продуктах, а також зобов'язує виробників наносити чітке та зрозуміле маркування харчової продукції, що містить пальмову олію. Зазначається, що закон враховує найкращу світову практику щодо обмеження вмісту трансжирів, які є визнаними шкідливими для організму людини у великих кількостях. Наступне запитання є соціально важливим та надходить від наших телеглядачів досить систематично. А саме, чи можна одночасно отримувати соціальні виплати як особа з інвалідністю з дитинства і пенсію по втраті годувальника? На жаль, бувають ситуації, коли особа, що має інвалідність дитинства, втрачає єдиного годувальника та, відповідно до законодавства України про соціальний захист населення, претендує на виплату пенсії у зв'язку із втратою годувальника. Але часто громадяни переконані, що якщо вже отримують один із видів соціальних виплат, наприклад, пенсію по інвалідності, то вже автоматично не можуть претендувати на інші соціальні виплати одночасно. Пенсійний фонд України пояснив, що це не так.
Тому пенсія у зв'язку з втратою годувальника призначається непрацездатним членам сім'ї померлого годувальника, зокрема особам з інвалідністю з дитинства, які були на його утриманні. За наявності в годувальника на день смерті страхового стажу від одного до п'ятнадцяти років. Тривалість страхового стажу, що дає право на пенсію членам сім'ї, залежить від віку, в якому помер годувальник, або ж незалежно від тривалості страхового стажу годувальника у випадках, зазначених частиною першої статті тридцять шостої Закону України про соціальне страхування населення. Наявність чи відсутність інших виплат особі, що претендує на такий вид пенсії, не береться до уваги Пенсійним фондом України при вирішенні питання про її призначення. Наступне запитання – хто ж подає повідомлення про суттєві зміни в майновому стані відповідно до законодавства України про запобігання корупції? Отож, обов'язок подання повідомлень про суттєві зміни в майновому стані поширюється не на всіх публічних службовців, а лише на окремі категорії з числа суб'єктів декларування. А саме, службовці, які займають відповідальне та особливо відповідальне становище, відповідно до статті п'ятдесят один прим три Закону України про запобігання корупції, до них, зокрема, належать керівники органів державної влади, їхні заступники, керівники функціональних підрозділів, судді, прокурори, слідчі, дізнавачі, а також інші співробітники правоохоронних та контролюючих органів. По-друге, це декларанти, які обіймають посади, пов'язані з високим рівнем корупційних ризиків, відповідно до переліку, затвердженого наказом НАЗК номер двісті сорок дев'ять дріб двадцять три. Всі інші категорії публічних службовців не зобов'язані подавати такі повідомлення. Відтак, такі категорії декларантів у разі отримання доходу, придбання майна або здійснення видатку декларантом на суму, що перевищує п'ятдесят прожиткових мінімумів, у дві тисячі двадцять четвертому році, до речі, це більше ніж сто п'ятдесят одна тисяча чотириста гривень, обов'язково повинні подати повідомлення про суттєві зміни, і лише такий обов'язок виникає за сукупності наступних обставин. По-перше, таким суб'єктом отримано дохід і придбано майно, і відповідно здійснено відповідний видаток. По-друге, дохід отримав або майно придбав і видаток здійснив саме суб'єкт декларування. І по-третє, це розмір доходу або ж видатку перевищує п'ятдесят прожиткових мінімумів. Подання суттєвих змін в декларацію в інших випадках, у тому числі щодо членів сім'ї, законом не передбачене.
Строк подання суттєвих змін становить десять календарних днів з моменту отримання доходу, придбання майна або здійснення відповідного видатку. Для того, щоб подати повідомлення про суттєві зміни, необхідно перш за все увійти до реєстру декларацій за допомогою електронного цифрового підпису. Надалі обрати в особистому кабінеті нове повідомлення, повідомлення про суттєві зміни в майновому стані, а також ознайомитись з інструкцією та заповнити форму. Відповідно, внести необхідні дані, підписати та подати документ. І важливо, що відомості про суттєві зміни в майновому стані обов'язково мають бути відображені декларантом у черговій щорічній декларації за відповідний звітний період. Наступне запитання – це як діяти, якщо межі вашої земельної ділянки накладаються із межами сусідньої земельної ділянки? Звісно, що найпростіше буде переоформити право власності на землю з меншою площею і конфігурацією, щоб кордони один на одного не накладалися. Але хто ж захоче віддавати частину своєї землі сусіду? Тому давайте розглянемо інші можливі варіанти вирішення цієї спірної ситуації. Відповідно до статті сто сім Земельного кодексу України, основою для відновлення меж є дані Держгеокадастру. У разі неможливості виявлення дійсних меж і встановлення їх здійснюється за фактичним використанням земельної ділянки. Якщо ж фактичне використання земельної ділянки неможливо встановити, то кожному виділяється однакова за розміром частина спірної ділянки. Якщо ж виникла спірна ситуація і неможливо мирно домовитись про розподіл накладених ділянок, є декілька варіантів їх вирішення. Перший, якщо помилка є лише документальна і не відображається в натурі, тобто на земельній ділянці насправді. Тоді за згодою власників ділянок можна виправити помилки за допомогою технічної документації щодо відновлення меж земельної ділянки та винесення їх у натурі або за матеріалами інвентаризації відповідно до нової категорії земель уже зі встановленими межами. Наступне – це якщо в Держгеокадастрі помилка була суто механічною і необхідно в такому випадку звернутися із заявою до територіального органу кадастру про її виправлення. Форми заяв, залежно від помилок, можна знайти у додатках до порядку ведення Державного земельного кадастру. Третій спосіб вирішення спірної ситуації – це, відповідно, звернутись до кваліфікованих кадастрових інженерів чи геодезистів, які мають ліцензії для проведення кадастрової зйомки. Після консультацій та погодження умов виконання відповідних робіт слід надати всі необхідні документи, такі як свідоцтво про право власності, технічний паспорт на ділянку та інші необхідні документи.
Замовник може ознайомитись із попередньою вартістю послуг та термінами їх виконання, адже такі послуги є платними. І вже після цього всього відбувається офіційне укладення договору на проведення кадастрової зйомки. Результати такої кадастрової зйомки мають бути докладені до заяви в Держгеокадастр про встановлення меж земельної ділянки на місцевості. Ну і, звісно, кожен землевласник має право вирішувати проблему в судовому порядку, вимагаючи скасування держакту на землю у зв'язку із накладеннями меж. І завершимо сьогоднішній випуск юридичними новинами. Отже, тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Державне підприємство «Національні інформаційні системи» в рамках проведення технічних робіт оновило програмне забезпечення Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Серед запропонованих оновлень було оновлено функції надання витягів з Єдиного державного реєстру, в якому для запитів за даними юридичної особи або відокремленого підрозділу юридичної особи, або ж фізичної особи-підприємця впроваджено принцип «один суб'єкт – один витяг». Також забезпечено попередню візуалізацію переліку суб'єктів з можливістю обрання конкретного суб'єкта для формування витягу, і також створено можливість відмови від формування витягу, якщо за введеними параметрами пошуку записів не знайдено. Крім того, оновленим законодавством забезпечено долучення до витягу до про юридичну особу сканованих копій установчих документів та структури власності, відповідно за наявності та у вигляді, в якому вони долучені до реєстраційної справи. Крім того, прибрано необхідність обрання блоків інформації, які потрібно обов'язково включати до документа, і прибрано також можливість пошуку за найменуванням юридичної особи. З іншими ж оновленнями Єдиного державного реєстру можна ознайомитись на офіційному веб-сайті державного підприємства НАІС у рубриці «Реєстри». На цьому все. Якщо ви хочете почути більше актуальних відповідей на юридичні запитання, звертайтеся в редакцію телеканалу «Конкурент ТВ» або ж за номером телефону, який бачите у себе на екранах. Побачимось!